Пробачити можливо, навіть якщо дуже складно. Але якщо говорити про довіру до іншого, про довіру до себе, про неї не просять. Вона народжується з дій. І якщо ти справді хочеш повернути довіру до себе, ти маєш показувати це вчинками. А коли ти довіряєш собі, люди почнуть довіряти тобі, тому що бачать, що твої дії не розходяться із словами. Все, що ти говориш, ти виконуєш, це і є та сталість. Тож, давай ще раз подихаємо. І ще раз. Я хочу, щоб ви запам'ятали, що ви маєте право оберігати себе. Ви маєте право ухвалити рішення, кому відкриватися. Ви маєте право чути себе, що говорить ваше серце, і відкриватися лише там, де безпечно. Довіряй, довіряй собі, будь ніжним до себе. Твоя інтуїція існує, і вона знає відповіді.